Вітаю, друзі! З вами гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатоліївна. І сьогодні, як я вже анонсувала минулого заняття, ми з вами створимо морського коника з мушель. Перед тим, як перейти до заняття, я хочу подякувати всім, хто навіть без завдання сам переслав мені малюнки, які вийшли у вас покроково з минулого заняття. У багатьох вийшли справжні картини, малюнки, хоча ми мали виготовити всього-навсього шаблончик. Ви великі молодці, ці малюнки дуже гарні і цікаві. Шкода буде ті малюнки вирізати, так? Тобто створіть, будь ласка, ще й шаблон. А для тих, хто до нас долучився тільки сьогодні, нагадую, вам треба було зробити шаблон морського коника. Якщо вам це цікаво, можна промалювати за минулим заняттям покроково, або знайдіть, будь ласка, в інтернеті шаблон і роздрукуйте його. Отже, сьогодні ми з вами маємо створити морського коника з мушель. У мене він вийшов ось таким. У кожного з вас, ми знаємо, він вийде іншим, тому що і мушлі різні, і додаткові декорові елементи, оці намистинки або камінці, у кожного різні. Тобто ваші коники будуть тільки ваші, ексклюзивні. Тому я дуже буду чекати на ваші роботи. І крім того, що ми створимо такого коника, вже підемо далі, я такий сюрприз вам ще підготувала, то на цьому я композицію вирішила не завершувати. І крім коника я буду робити ще дещо, і ви побачите, що саме трохи далі. Отже, переходимо до роботи. Так, ну, шаблончики ми промалювали. Я на чернетці це робила. У мене ось такий, як я сказала, розміром А чотири формату. Так? Так, отже, беремо шаблон, беремо якийсь лист картону, для того, щоб трошки зробити міцнішим, так, листочок, щоб наші мушлі трималися. Далі нам знадобиться термоклей, ножиці, звичайний клей, щоб шаблон приклеїти і не перемальовувати вже на картону. А далі різноманітні намистинки, можна взяти очі, можна намистинку зробити замість ока. Ну і, відповідно, основним сьогоднішнім нашим предметом роботи буде якраз ну, така велика кількість не знадобиться. Я просто відкрила, буду дивитися, скільки мушель у нас піде саме на цього морського коника. Все, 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 що нам сьогодні потрібно. Починаємо працювати.
Розпочинаємо з того, що вирізаємо наш шаблончик, намальований на звичайному папері, і приклеюємо його до шматочку картону, для того, щоб зробити міцну основу під мушлі. А далі я буду прискорювати відео для того, щоб багато часу воно не займало, а ви собі вже будете зупиняти, коли вам треба буде зробити наступний крок. Коли шаблон вирізали, починаємо прикладати до нього мушлі. І от я почала прикладати і побачила, що ці зубчики, які я зробила зверху, вони виявляються зайвими. Мушлі не вкладаються на них, і цей папір дуже видно. Тому я вирішила все ж таки таку верхню цю частинку я зріжу і буду прикладати мушлі просто для такої округлої голови. Тоді вони будуть виглядати охайніше. От таким чином зрізала і от тепер їх приклеюю. Так, клеїмо ми мушлі клеєм е, силіконовим, тобто термоклеєм, і починаємо приклеювати, не треба прям всю замащувати мушлю, а от якраз оцю таку от початочок її, да, носик, як то кажуть, ми приклеїмо. Чим гарний у нас термоклей? Тим, що ми відразу можемо, він, він швидко у нас так хватається, і ми відразу бачимо результат. Можемо підняти, але, на жаль, нічого не можемо виправити, тому що термоклей міцно тримається. Отже, для верхнього плавничка я взяла такі більші мушлі, далі для носика взяла темнішого кольору, і для голови самої вже беру мушлі меншого розміру, так, для того, щоб повністю заповнити всі пространства. Зрозуміло, що повністю, повністю все заповнити ви не зможете, тому що ми не ламаємо мушлі, ми їх приклеюємо, бачите, ціленькими, тому між мушлями є простір, і ми його потім заповнимо намистинами. Далі для животика я вирішила розвернути мушлю, бачите, на зворотній бік, і е, такий от гарний фіолетовий колір отримала від мушлі. Так, таких рядочків я е, зробила два, а далі вже заповнювала е, маленькими, а також мушлями е, хвостик, е, тільки поки що не торкалася оцього плавничка, який у нас на спинці, ну, збоку тут у нас він вийшов. А його я вирішила все ж таки зробити з мідій, от, для того, щоб він виділявся. Бачите, тут теж є у нас такий простір, ми його заповнимо. А заповнювати я його хочу трошки пізніше, а за допомогою не термоклея вже, тому що це брудна така вийде тоді робота, а за допомогою клея титану, тому що він, висихаючи,
Так, не буде видний. Так, далі ми приклеюємо око нашому конику і от формуємо оцей, оцей плавничок, той, що у нас на спинці у нього. Так, ну і те, що я казала, спочатку ми засипаємо бісером, а потім ще прокрашуємо всі мушлі, щоб додати такий вологий ефект, промазуємо його. Я взяла звичайний лак основу, можна взяти акриловий.
Так, коник у нас вже вийшов, але я вирішила до нього додати ще й морську зірку. Але морська зірка насправді в Чорному морі не мешкає, тому що їй не вистачає солоності води. Це не чорноморська морська зірка, немає у нас зірок. Але для того, щоб створити цікаву композицію, я все ж таки до нашого морського коника, який мешкає в Чорному морі, вирішила додати морську зірку. Працювати будемо так само, за шаблоном, виготовляти нашу морську зірочку. Тобто можете промалювати, можете роздрукувати і так само працювати, як і з коником. Але цього разу замінимо термоклей на універсальний клей титан або дракон. І подивимося, як буде виглядати наша робота, чи охайніше, чи ні, які є плюси і які мінуси в цьому. Отже, з зірочкою будемо працювати так само, як і з морським коником, але е, користуватися замість термоклею будемо е, клеєм дракон. Так от, клей універсальний є. Для цього можна користуватися відразу з цієї пляшечки, а можна набрати собі для зручності у маленький п'ятикубовий шприц. І ось що з ним роблю я. Все. Голка нам ніяка не потрібна. Все. Повний теж не заливаємо. І потихеньку потім продовжимо працювати. Все. А цей міцно зачиняємо.
Отже, починаємо з вирізування шаблончика нашого. Так само приклеїли і починаємо розкладати мушлі. Що класного в цьому клеї і зручного, що ми можемо змінювати те, що ми поклали. Тобто, якщо нам не підходить, як лежить якась із мушель, ми можемо її замінити. Але мінус в тому, що цей клей висихає довше. Тому не можна відразу роботу піднімати чи щось якось її там пересувати, а треба дати час для того, щоб клей встиг прихопитися і трошки підсохнути. Тоді він буде триматися. Так, а далі так само викладаємо, починаємо з великих мушель центру, намистинки можемо відразу розкладувати. І далі заповнюємо повністю весь простір нашої зірочки різними за формою мушлями. Ну, від більших бажано до найменших.
Так, і знову ж таки, якщо у нас якісь залишилися ці прогалини, то пізніше ми їх можемо заповнити або намистинками, або навіть присипати, наприклад, піском або бісером. Ну, тут уже за вашим бажанням.
Отже, ось такою вийшла наша зірочка. І тепер ми об'єднаємо коника і зірочку в одну композицію. Так, візьмемо шматочок джутового шнура. Хочете приклеїти скотчем, хочете просто бумажечкою ззаді приклеїти, так? Наклеєчку зробіть. І зараз зав'яжемо, щоб трошки нижче, трошки вище було. Сюди можна зробити петельку. От так виглядають наші морські мешканці разом. А на сьогодні все. До зустрічі! Чекаю на ваші роботи.